Тепер дозволена потужність, яку ви можете використовувати за годину – 5 кВт. Рішення прийняли, бо розуміють, що в споживачів збільшується кількість приладів і 3 кВт замало. Тернополянин Сергій Лупак – голова одного з міських ОСББ. Чоловік розповідає, що тернополянам не варто хвилюватися стосовно зміни потужності, адже більшість будинків старі і розраховані на значно меншу енерготрату – до 3 кВт. І наразі з усіма побутовими приладами внутрішньобудинкові електромережі справляються.
Якщо ми подивимося щитова, ну, щитова у нас з тих часів запобіжники є нові, якщо би щось сталося. Мережі, які заходять в щитову, вони йдуть з підстанції на вулиці Гузара. Ті мережі фактично покладені в землю також відколи будинки, відколи цей район забудовувався в кінці 70-х років, і ніхто на даний момент цих мереж не замінював.
Сергій Лупак додає, у Тернополі, згідно з цим рішенням комісії, місцеве обленерго повинно підняти потужність від 3 кВт до 5. Але тут виникає питання, чи витримають електропідстанції і мережі, за які відповідає обленерго.
І якщо ви хочете, щоб у вас було 5 кВт постачалось без перебоїв, обленерго говорить, мусите замінити внутрішньобудинкові мережі в будинку для того, щоб у вас не плавилася проводка, це все. Але в мене автоматично виникає завжди зворотнє запитання. А ви у Тернопіль обленерго замінили свої провода, які йдуть з підстанції до будинку? Бо фактично, якщо ми візьмемо по договору, межа розподілу між ОСББ чи управителем і Тернопільобленерго – це є до лічильника.
Раніше ми не задумувалися над тим, скільки потужності споживають наші електроприлади. Однак, якщо одночасно увімкнути електрочайник, пилосмоктувач і в цей самий час працюватиме холодильник та електрична духова шафа, то в загальному електрична потужність буде більша, ніж 5 кВт. Однак Сергій Лупак заспокоює, якщо ви споживаєте більше потужності, то в цей час ваш сусід менше. Це перекриває загальну потужність на весь будинок.
Ну, є одиничні випадки, коли хтось може дійсно споживати 5 і більше кіловат. Це не означає, що все, проводка поплавиться, виб'ють запобіжники, ні. Якщо на будинок у нас є, наприклад, 100 квартир, 100 квартир по 5 кВт, це вже є 500 кВт. Ви зараз, наприклад, на даний момент споживаєте 1 кВт, сусід включив всю техніку, яка в нього є 7 кВт. Воно одне одно перекриє.
Зараз практично в усіх побутових приладах виробники намагаються зменшити потужність. Однак найбільш енерготратними таки залишаються електрочайники, мікрохвильові, праски та електроплити.
Все більше споживачів звертають увагу саме на це. Правдиві виробники завжди надають інформацію у вигляді ось такої наклеючки, в якій вказується споживання. За один цикл споживає в середньому. Це в нас орієнтовно 180 градусів, так як будь-яка господиня готує при 180 градусах, це за годину буде 0,98 кВт до 1 кВт. Це дуже хороший показник.
У Тернопільобленерго нам не надали коментар стосовно обмеження потужності для побутових споживачів. Однак на їхньому офіційному сайті зазначено, що якщо абоненту потрібно збільшити потужність, то до кінця січня він може звернутися з відповідною заявою в обленерго. Відповідно, за кожен додатково використаний кіловат доведеться доплачувати окремо.